Доброго дня, мої любі малята! Дітки, відгадайте загадку. Ні рук, ні ніг немає, а рухається. Носа немає, а дихає. Рота немає, а п'є та їсть. Що це таке, малята? Правильно, це рослина. Сьогодні ми будемо з вами говорити про кімнатні рослини. Рослина може рухатись, вона росте і повертається до світла. Рослина може дихати через листочки та коріння. Коріння потрібне рослині для того, щоб вона могла пити та їсти. Саме коріння годує рослину. А де ж зберігається їжа для рослини, малята? Їжа зберігається у землі, в ґрунті. Як люба жива істота, рослина потребує уваги та піклування, тому що якщо про неї забути, вона почне гибнути. Рослина потребує ретельного піклування. Її потрібно поливати, мити листочки, спушувати землю, додавати добрива. Малята, що було б, якби рослину поставили в темне місце? А що було б, якби рослину забули полити? Дітки, запам'ятайте, про квіти треба дбати, поливати та удобрювати. Тоді рослини будуть рости здоровими. А наше заняття підійшло до кінця. Я вам кажу до побачення. Дякую за увагу.